Всім привіт! Хотіла сьогодні розказати про індикатори зубного нальоту і чому я їх дуже-дуже-дуже люблю. Це могли би бути купюри баксів, але я стоматолог. Як я вже говорила, що основна причина карієсу – це недочищені зуби, тобто м'який зубний наліт. І цими індикаторами ми можемо просто візуалізувати цей м'який наліт і його дочистити, тобто навчитися правильно чистити зуби. В основному цей наліт профарбовується, цими індикаторами можна профарбувати наліт в два кольори, тобто темніший, в основному фіолетовий або синій, і світліший, червоний або рожевий. Якщо ж ми вже бачимо фіолетовий або синій наліт, це говорить про те, що там вже сформована така зубна бляшка, яка вже починає активно розмножуватися і викликати поверхневий карієс гострий. Так що, будь ласка, всі гарно чистимо зубки, фарбуємо і формуємо правильні